Яка красива мелодія пролунала! І ми знову з вами зустрілися, діти. Привітаємося по-музичному. Добрий день, добрий день, добрий день, малята. Добрий день, добрий день, хлопчики, дівчата. Добрий день. Сьогодні я пропоную вам подорож до музичної країни, де живе король. Звуть його Дінь-Дон. В королівстві я король, все звуть мене Дінь-Дон. Я зі звуками дружив, їх пісень співати вчив. Да ось трапилась біда, звукам стало нецікаво, щоб зрання й допізна звучала пісенька одна. Як тут бути? Що робити? Підскажіть, любі діти. Одного разу до королівства завітали два брати. Один веселий, з нас бадьорий, а другий був сумний. Першого звали МАЖОР, а другого МІНОР. Королівство завітали, добрий день вам заспівали. Я МАЖОР, а я МІНОР. Хочу з вами привітатись. Ви готові до пригод? Я МАЖОР, веселий, спритний. Хочу з вами я дружити. Залунав веселий марш, це МАЖОР прийшов до вас. Слухайте, діти, марш.
Який характер цієї музики, діти? Веселий, так. Бадьорий, так. Активний. Так, ви молодці. А тепер черга мінора. Слухайте, як він з вами привітається. Це мінор. І він знає пісеньку мінорну. Послухайте, будь ласка. Дощик плаче за вікном, сонечко закрила, ляльку пісня не співає, мабуть, захворіла. Який характер цієї пісні, діти? Сумний, так. Ви правильно відповіли. Добре. Діти, а ви пам'ятаєте, що є в музиці нотки? Веселі, сумні, різні. Ми вже знаємо, що є мажор та мінор. Ну, чомусь вони завітали до нашого королівства, но мовчать. Треба нагадати, як вони звучать. Слухайте, будьте уважні. Нотки до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Слухайте нотки в мінорі. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. Сумні нотки. А тепер слухайте мажорі. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. Нотки в мажорі. Ось ми і згадали, як звучить мажор та мінор. Можемо створювати пісеньки і співати їх з разним настроєм. Діти, а змогли б ми з вами разом зіграти мелодію, щоб у неї був і сумний настрій, і веселий? Для короля буде дуже красивий подарунок.
Я буду використовувати ложки дерев'яні, а ви можете звичайні. І маракас, коробочка, і в неї у мене квасоля і рис. І вона звучить як маракас. Будьте уважні. Це сумна, діти. Весела. Діти, сьогодні ми познайомилися з вами з мажором і мінором, які живуть в музичному королівстві. А тепер прийшла пора нам попрощатися. До побачення, діточки малята, хлопчики, дівчата, до побачення, до побачення. Бувайте, до нових зустрічей!